двадцять другого січня в Чернігові на честь сторіччя проголошення акту злуки провели грандіозний флешмоб. Три тисячі людей зібралися в центрі міста, щоб заспівати гімн України разом. Живий коридор розтягнувся аж до Катерининської церкви. Зібрання стало наймасштабнішою патріотичною акцією на Чернігівщині за останні роки.
На сьогоднішній день нам треба створювати роботою, думками, об'єднанням нашим, прагненням, щоб майбутнє було саме в Україні, наших дітей, наших онуків, податками нашими.
До Дня Соборності в Чернігівському обласному філармонійному центрі за активну громадську діяльність та з нагоди Дня Соборності України керівники області та міста вручали відзнаки чернігівцям та мешканцям регіону. двадцять сьомого січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. У кожному великому селі є свій маленький Бабин Яр. На цю тему говорили у бібліотеці імені Короленка.
Коли з Чернігова виїжджали перший, другий батальйон ес ес, вони пересувалися далі у глиб до Німеччини, то вони вивезли перший батальйон три машини документів архіву, а, а ті шість.
Грип та ГРВІ продовжували атакувати Чернігівщину. В обласному центрі рівень захворюваності був нижчим епідемічного порогу. Проте його перейшли у Варвинському, Городнянському, Корюківському, Менському, Ніжинському, Прилуцькому, Сосницькому, Срібнянському районах, містах Ніжин та Прилуки. З початку епідсезону в області зареєстровано десять летальних випадків від грипу. У понеділок у школу. Таке рішення у п'ятницю прийняв міський оперативний штаб для координації дій щодо запобігання розповсюдженню захворювання на грип та ГРВІ. У Чернігові захворюваність пішла на спад.
Ми пропонуємо з сьогоднішнього дня зняти обмежувальні заходи в школах і дозволити розпочати учбовий процес.
тридцять першого січня відбудеться пленарне засідання тридцять восьмої сесії Чернігівської міської ради. Її порядок денний обговорили на погоджувальній раді. Окрім змін до міського бюджету та міських програм, депутати розглянуть соціально важливе звернення до президента України та Кабінету міністрів з приводу тарифів. Депутати обговорюють питання у профільних комісіях. двадцять другого січня почали виплачувати заборговану зарплату на Чексілі. На це виділено два мільйона сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Нагадаємо, шістнадцятого січня колектив камвольно-суконного комбінату розпочав страйк через невиплату зарплати. Міський голова Владислав Атрошенко зустрівся з директором підприємства, який пообіцяв меру, що найближчим часом погасить заборгованість перед колективом. Керівник виконав обіцянку.
Тариф на вивезення сміття в Чернігові не відповідає витратам, заявив Руслан Волок, керівник ка те пе двадцять п'ять двадцять вісім на розширеній нараді в мерії двадцять другого січня. За його словами, зараз у Чернігові тариф на вивезення сміття чи не найнижчий в Україні, тому А Т П двадцять п'ять двадцять вісім у найближчі місяці ініціюватиме перегляд тарифу. Третій електронний аукціон з продажу комунального майна відбувся у Чернігові. Наше місто одним з перших в Україні долучилося до державної програми приватизації у формі електронних аукціонів. Бюджет отримав десять мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч гривень.
В минулому році фонд комунального майна працював з об'єктами, які, на погляд фонду, були непривабливі для орендарів та довгий час залишались вільними. Нами було проведено три аукціони, з яких було продано шість об'єктів.
Що робити з державними лотереями, які фактично замінили гральні автомати? Про це говорили під час круглого столу в мерії правоохоронці і громадські активісти.
Чернігів був один з перших міст, з перших міст в Україні, де було прийнято рішення на рівні міської ради органу територіальної громади про обмеження торгівлі алкоголем, напоями після двадцять другої нуль нуль. В принципі, так само ми можемо стати одним із перших в Україні, хто і по цим от гральним закладам зробить такі кроки.
Вже тридцять відсотків пасажирів у Чернігові розраховуються у тролейбусах не готівкою, а за допомогою транспортних карток. Вартість однієї поїздки в електротранспорті при розрахунку карткою значно нижча. Вже продано одинадцять тисяч транспортних карток. Циклон з Балкан цього тижня засипав Чернігів снігом. Комунальна техніка працює і вдень, і вночі.
Будемо в ніч працювати теж, вісім часов вечора буде нічна зміна, в нічну зміну буде трішки більше техніки, там на три єдиниці, ну, щоб до утра максимально зачистити місто.
Місцями снігу нападало до сімнадцяти сантиметрів. У рятувальників і патрульних також значно додалося роботи.
Упродовж минулої доби надзвичайники, зокрема двадцять п'ять чоловік особового складу та сім одиниць пожежно-рятувальної техніки, вивільнили вісім транспортних засобів та надали допомогу дев'ятьом особам.
Збільшилася і кількість травмованих через ожеледицю. Минулого тижня, за словами чернігівських медиків, до травмопункту звернулося більше трьохсот людей. Із них тридцять госпіталізовані. Щоденно допомоги від лікаря очікують кілька десятків громадян.
Зараз на даний момент в середньому це близько шістдесят пацієнтів, які звертаються до нашої лікарні за допомогою, сорок з яких, ну це так примірно, це травми на вулиці.
На розширеній нараді в мерії муніципальна варта вкотре продемонструвала світлини, як прибирають міждворові території.
Частина недоліків вже усунута. Владислав Атрошенко наголосив, що обслуговуючі підприємства повинні відповідальніше ставитися до прибирання.
Сьогодні я бачу, що керівників е, приватних е, управителів е, більше. Будь ласка, щоб ви були на нарадах. Значить, е, будь ласка, дотримуйтесь е, всіх стандартів загальних по місту. От, Не не запускайте ваші території. Це е, так- також ваша відповідальність, не тільки бізнес-розуміння, там, заробити копійку, а ваша відповідальність перед містом.
У понеділок, у Всесвітній день обіймів, чернігівці долучилися до всесвітнього флешмобу.
Вже п'ятий рік ми от виходимо в центр нашого міста і закликаємо людей звертати увагу на близьких, на просто перехожих, яким може не завжди на душі гарно цю хвилину, і обіймати їх.
тридцять першого січня закінчується реєстрація для участі у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Про це нагадали під час брифінгу. Фахівці радять абітурієнтам спробувати свої сили, аби під час основної сесії, яка стартує двадцять першого травня, менше хвилюватися. Подача документів розпочнеться п'ятого лютого.
Цікавинка цього року, точніше їх дві, якщо дивитися на ці терміни, це дуже скорочені терміни реєстрації. У нас ніколи так рано не завершувалася реєстрація. Більше аніж на тиждень скорочено цей період. Перше і друге, немає як такого періоду перереєстрації.
Актори театру ляльок імені Довженка повернулися зі Сходу. Вони гастролювали в Луганській та Донецькій областях, побували у дев'яти населених пунктах з виставою «Ангелик, що загубив зірку». Її побачили близько чотирьох тисяч глядачів.
Це така велика радість була для цих людей, тому що там така ситуація тривожна, і вони давно не бачили якихось мистецьких кадрів, мистецьких виступів. І ми першими серед українських театрів ляльок приїхали туди в рамках творчої, творчого мистецького проекту «Арт-перемир'я».
З шедеврами Моцарта і Чайковського дебютувала в Україні італійська скрипалька Ксенія Мілас. Єдиний концерт солістка зіграла у Чернігові з симфонічним оркестром «Філармонія».
Абсолютно два разных стиля, две разных эпохи. И очень хотелось захватить вот э, именно и года Моцарта, и потом именно Чайковского.
У суботу у філармонійному центрі дев'ятнадцять вокалістів змагалися за право представляти нашу область у фіналі національного проекту «Яскраві діти України», що відбудеться двадцять восьмого березня у Києві.
Ви змогли пройти кастинги, ви змогли пройти відбори, тому ви знаходитесь тут, ви кращі з кращих.
Ніжинець Володимир Михальський посів друге місце на всеукраїнському шаховому турнірі, що відбувся на Полтавщині. Він набрав сім з половиною очок з одинадцяти можливих при нормі майстра спорту у шість з половиною. Відбір до всеукраїнського чемпіонату з дзюдо серед молоді пройшов у Чернігові. Всього у змаганні взяли участь сімдесят дзюдоїстів.
З кожної категорії будуть найкращі, тобто це перше, друге, третє місце. Ну а також по ступені готовності даного спортсмена, щоб він нашу область гідно представляв.
Телеканал «Новий Чернігів» з четвертого лютого мовить двадцять чотири години на добу у багатоканальній мережі ем ікс п'ять. Про це генеральний директор Ольга Капустян повідомила під час наради в мерії двадцять другого січня. Поки міське телебачення виходить в ефір як на аналоговому, так і в цифровому форматі. Налаштовуйтеся на тридцять перший цифровий канал.